Ви ще пам'ятаєте цього персонажа на фото? Це екс-нардеп Розенблат, фігурант одного з найгучніших антикорупційних розслідувань. Його приймала в лапках агент Катерина на бурштиновій справі. Його ловили з діамантами в літаку. З нього в прямому ефірі знімали недоторканність. Ну що ж, гра в десять негритят триває. Схоже, за всякими Тимошенками, Ткаченками та Бакановими, Резніковими гуляти піде і це лохмате недорозуміння. У переробці дев'яносто п'ятого кварталу прозвучали слова «Горіла хата палала, в Лондоні жінка плакала». Хата горить в Гореничах, а в Лондоні Валерія думає на Валеріча. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, еклезіаста «Тов шем мішемен тов» – ліпше добре ім'я, ніж дорога добра олія. Ну, нагадаю, що кожний переклад є смертю оригіналу, тому в даному випадку потрібне деяке роз'яснення.
Я тебя полюбил, я тебя научу.
В івриті, гебрайській мові слова «шем» та «шемен», тобто, відповідно, ім'я та олія, відрізняються на письмі лише на одну літеру гебрайської абетки. З іншого боку, олія в стародавні часи, особливо в регіоні Середземномор'я, була надзвичайно важливим продуктом для життєдіяльності. Як відомо, оливкова олія в ті часи використовувалась для самих різних цілей, для приготування їжі, для освітлення, для опалення, для особистої гігієни в ремеслах, була обов'язковим інгредієнтом щоденного раціону. Саме оливкова олія горіла в світильниках в менорах в другому та першому Єрусалимському храмах. Тому, згідно трактовки так званих хахамену зихранам лівраха, середньовічних мудреців, оливкова олія, як і сама менора, символізували світло та мудрість старого заповіту Тори. Саме оливкова олія була частиною церемонії, яка проводилась у древніх євреїв, так і інших народів Близького Сходу під час зведення монархів на престол та під час посвячення священників в релігійний сан. Саме тому слово «машіах», тобто «месія», в буквальному перекладі означає «помазаник». Відповідно, при перекладі Старого Заповіту грецькою мовою сімдесятьма двома толковниками, так званому Септуагінту, було використане грецьке слово «Христос», яким християни і позначають Сина Божого Ісуса Христа.
Достеменно відомо, що саме оливкова олія і її виробництво було оплотом благополуччя та процвітання стародавньої мінойської цивілізації на стародавньому Криті в другому та третьому тисячоліттях до нашої ери. Найстародавніші преси, які використовувалися для виготовлення оливкової олії, датовані шостим-п'ятим тисячоліттям до нашої ери і були знайдені в передмістях сучасного ізраїльського міста Хайфа. В середині другого тисячоліття до нашої ери фінікійці перенесли культуру виготовлення оливкової олії з території сьогоднішнього Ізраїлю, Палестини та острова Крит на терени материкової Греції. Гомер, як відомо, називав оливкову олію рідким золотом і вважав його чудовим і винятковим джерелом поживних речовин для людини і секретом довголіття. Батьки медицини, такі як Асклепій та Гіппократ, твердо вірили в сприятливий вплив оливкової олії на здоров'я і рекомендували вживати його щодня для лікування багатьох захворювань. Зокрема, в творах Гіппократа ми знаходимо більше шістдесяти фармацевтичних рецептів, що містять оливкову олію. Призи, що присуджувалися в стародавній Греції переможцям всеафінських Олімпійських ігор, включали великі барвисто декоровані керамічні амфори, які греки називали всеафінськими, і в них містилося близько сорока літрів оливкової олії. Для порівняння, людина, яка володіла в Греції того часу амфорами в кількості там ста п'ятдесяти, вважали справжнім олігархом. Самим грецьким атлетам перед змаганнями обов'язково робили масаж з застосуванням оливкової олії. З часом культура споживання оливкової олії була перенесена греками і на терени сучасної Італії. Перші римські імператори під час урочистих свят дарували своїм підданим подарунки у вигляді горщиків саме з оливковою олією. Згідно біблійної трактовки, оливкова олія була одним з семи благословенних продуктів, які євреї мали знайти на землі обіцяній, на землі хананській. Буквально в тексті Второзаконня. «Бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що входить у долині й на горі, до краю пшениці ячменю, виногради і фіги, гранату та краю оливкового дерева та меду». Тож повернемось до основної цитати нашої сьогоднішньої програми «Тов шем мішемен тов», ліпше добре ім'я, ніж добра дорога олія. Таким чином, еклезіаст Соломон знов повертається до тієї ж думки, яка була висловлена і в приповістях Соломонових. Двадцята глава починається словами «Добре ім'я ліпше над велике багатство, і добра слава дорожча над золото і срібло».
Таким чином, з наведених Соломонівих цитат можна зробити висновок, що інститут репутації ще в стародавні часи мав неабияке значення, і, на жаль, саме цього інституту сьогодні бракує українському суспільству. Викликає як найменше подив та щире здивування той факт, що особи з більш ніж неоднозначною репутацією, такі як Арестович чи Гордон, сьогодні є лідерами громадської думки і мають рекордну кількість підписників на своїх каналах в соціальних мережах.
Дикари.
Саме Арестович свого часу долучився до спростування інформації про потенціально найуспішнішу операцію української розвідки, так званою операцією вагнерівців. Саме цьому було присвячене перше інтерв'ю, яке дав в серпні дев'яносто першого року новопризначений керівник української розвідки Кирило Буданов. Взагалі, генерал Буданов вражає кількістю інтерв'ю українським та західним мас-медіа, які він надав за два роки перебування на цій посаді. За своєю кількістю вони перевищують всі публічні виступи всіх керівників розвідок європейських країн за останні півстоліття. Цікаво, що прогнози та обіцянки, які роздає щедро в своїх інтерв'ю пан Буданов, мають властивість не здійснюватись. Ось лише декілька фрагментів з його публічних виступів. Я абсолютно повністю впевнений, що наші захисники не здадуть Маріуполь. Це буде перемога. Маріуполь буде деблокований і звільнений. Переламний момент у війні з Російською Федерацією настане в другій половині серпня дві тисячі двадцять другого року. Для масованих ударів по Україні Росія має ракет лише на два-три рази, і вони закінчаться взагалі через два-три місяці. Активна фаза війни має піти на максимальний спад до кінця дві тисячі двадцять другого року. Після зими дві тисячі двадцять другого року почнеться завершення конфлікту з виходом на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. дві тисячі двадцять третій рік буде роком повної нашої перемоги. Вирішальна битва між Російською Федерацією і Україною буде навесні дві тисячі двадцять третього року. З С У зайдуть до Криму весною двадцять третього року, літом зустрінемося на пляжі в Ялті. Проект журналістських розслідувань «Є питання» пише. Ви ще пам'ятаєте цього персонажа на фото? Це екс-нардеп Розенблат, фігурант одного з найгучніших антикорупційних розслідувань.
Його приймала в лапках агент Катерина на бурштиновій справі, його ловили з діамантами в літаку, з нього в прямому ефірі знімали недоторканність, в Раді демонстрували плівки НАБУ, виключали з фракції. Пройшло шість років. Розенблат не те, що не сидить. Його родина недавно уклала контракт з Міністерством оборони на вісімсот мільйонів гривень, за які Розенблат зробив аж чотири дрони, які до того ж не літають. Як так сталося, що замість сісти на дванадцять років бурштиновий нардеп продає Міністерству оборони не літаючі безпілотники? Ось як. Та не може такого бути, зазначає телеграм-канал Пуч. Екс-регіонали самі чесні та патріотичні. Хоча ні, таки можуть, бо мудрий нарід вирішив обрати тих, хто їх вже неодноразово обкрадав. Журналісти «Дзеркала тижня» встановили, що компанії заступника керівника Офісу президента Шурми не доплачують державі сотні мільйонів гривень податків. За даними журналістів, компанії здійснювали маніпуляції з офшорами та венчурними фондами. Це той самий брат Шурми, який отримав від держави сотні мільйонів гривень компенсації за електроенергію, котра вироблялася на окупованих територіях. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов відгуляв свій день народження в одному з найдорожчих готелів Києва на суму один мільйон сто двадцять шість тисяч гривень за одну ніч. Це десять місячних зарплат воїна на нулю. Серед наїдків сьомга, філе тунця, осетрина, горбуша, лосось, морепродукти. В цей час на фронті воїн їв консервовану кільку в томаті, скумбрію в маслі і шпротний паштет. Пили на днюсі дорогі заморські напої, серед яких просекко, текіла, коньяки відомих брендів, віскі та вина кращих років врожаю винограду. В цей час воїн на фронті пив воду з калюжі, профільтровану через бинт. Ну що, шановні, разом до перемоги. Зламали систему. Валерій Прозапас пише: а он воно що? Синхронне мочилово Скрипіним та іншими Петровими Івановими чудесного Гетманцева означає скидання баласту, щоби продовжити політ зеленої кульки. Гетманцев, як багаторічний помічник зрадника Сівковича, невже може бути агентом впливу? Уявляєте? Хто б міг подумати, ти диви. Те, про що ми знали одразу і що сам Гетманцев доводив неадекватними діями зруйнування економіки країни, тепер озвучують позитивні блогери Єрмака Подоляка.
Ну що ж, гра в десять негритят триває. Схоже, за всякими Тимошенками, Ткаченками та Бакановими, Резніковими гуляти піде і це недорозуміння. Гуляти недовго, бо діяльність всіх цих нових ліц прийде час обов'язково буде вивчена правоохоронцями після Татарова, бо хто знає, кого наступним їм доведеться кинути за борт, щоб не потонути всім одразу. А там і до самого Ларьочника прийде черга, бо до нього питань куди більше, ніж до Гетманцева. Горіла совість, палала. У дев'ятнадцятому році соціальні мережі сколихнув виступ дев'яносто п'ятого кварталу разом з національним хором імені Вірьовки, в якому актори глузували з Валерії Гонтаревої та того, що в неї нещодавно згорів будинок під Києвом. Колишніх колег президента Зеленського по студії дев'яносто п'ятий квартал звинуватили в тому, що вони перетнули межу з чорним гумором, глузуючи з пожежі. Не менше звинувачень лунало на адресу державного хору, якому закидали участь у політичних розбірках. Програму дев'яносто п'ятого кварталу транслює канал один плюс один Коломойського, якого пані Гонтарева звинувачувала у тиску на себе через націоналізацію Приватбанку. Олігарх на той час намагався повернути собі банк чи отримати компенсацію. Номер показали в ефірі дев'ятнадцятого жовтня ввечері, а резонансу він набрав двадцятого жовтня, коли його окремим виступом залили на канал YouTube дев'яносто п'ятого кварталу. Показово, що саме двадцятого жовтня у Валерії Гонтаревої день народження. Колишня голова ен бе у Валерія Гонтарева – одна з головних ідеологів та виконавців націоналізації Приватбанку, який раніше належав Коломойському. У переробці дев'яносто п'ятого кварталу прозвучали слова «Горіла хата палала, в Лондоні жінка плакала». Хата горить в Гореничах, а в Лондоні Валерія думає на Валеріча. Валерійович по батькові Ігоря Коломойського. Мораль проста. Хата згоріла зі стида, люди вогонь побачили, допомагати почали, відра схопили і прибігли, у вогонь соляру плескали. Таке глузування викликало хвилю обурення. Окрім гнівних постів у себе на сторінках, користувачі почали масово негативно оцінювати цей ролик на Ютубі, а також висловлювати своє невдоволення на Фейсбук-сторінці хору. Легендарний хор, що співав «Реве та стогне» і гімн, тепер без всякого смущення затягує сумнівні пародії. Наступний етап – частушки і сороміцькі пісні, обурилась політик Ірина Геращенко. Дуже багато політиків та журналістів закликали більше не допускати хор до виконання гімну України під час відкриття сесії Верховної Ради.
Репутація здобувається роками, а руйнується за пару хвилин чи куплетів, написала редактор Радіо Свобода Інна Кузнєцова. Репутація як гроші, її легко заробити, ніж зберегти, висловився колись Самуель Батлер.